Привіт, народ! І сьогодні хочу з вами поговорити на дещо загальну тему, а саме про гроші, багатство та технології. Здавалось би, такі три різні теми, але оскільки політика – це взагалі-то наука системна, то вона насправді затроне всі ці три частини, щоб ви не думали, що якщо хтось говорить там про щось одне, особливо я люблю тему чуток, ну, тобто коли там обговорюється якась стаття, це прямо, я не знаю, який аналіз. Ні, це досить поверхневий аналіз, тому що система, вона куди цікавіша. Мені подобаються оці всі системні зрушення, особливо системні зрушення в гуманітарній сфері, ну, тому що я гуманітарій, я історик, але на час війни особливо я, так би мовити, перейду більш на політичну тему, але, звісно, я пам'ятаю про те, що я історик. Тим не менше, чому я обрала цю тему? Тому що я зараз працюю в Данії. Але ви не переживайте, я планую повернутися в Україну, і я не планую повернутися в Україну на випалене поле. Це якщо говорити про проблему виключно з моєї точки зору, так би мовити, моя суб'єктивна думка на даний момент. Тож, мені не хочеться повертатися в країну, в якій нічого немає. А зараз у нас ситуація в країні така, що у нас мало того, що нічого немає, а дивлячись на нашу владу, треба розуміти, що нічого й не буде. Класна перспектива, нікому не здається. Ну, тому що Володимир Зеленський взагалі як людина поза системою, це якщо комусь було цікаво, ну, тобто як буде поводити себе людина поза системою, що вона привнесе в систему, нічого вона не привнесе в систему. Завжди варто пам'ятати, що політика – це справа системна. І ви маєте її розуміти. Тому що коли до влади приходить людина, яка не розуміється на політиці, а хоче хайпу і піару, але не в цьому відео йому за це прилетить, то ми будемо мати те, що ми маємо. Ми будемо мати, так би мовити, розорену країну. Це при тому, що в нашу країну західні партнери вливають енну кількість грошей. Щоб ви розуміли, на третьому році війни гривня просіла на один пункт. Я не знаю, як це дивиться з точки зору безпосередньо самих українців, по чому там долар, я не знаю, але з моєї європейської точки зору гривня просіла на один пункт буквально. Тобто курс тримається. Те, що у нас, при тому, що тримається курс, розганяється інфляція, Оце, даруйте, на це не можуть повпливати наші європейські партнери. Ну, тобто за інфляцію ви, будь ласка, Володимиру Зеленському випишіть, тому що це його персональна відповідальність. Він ж у нас верховний головнокомандувач. Для чого? Для краси? Явно для краси. Ну, тобто Володимир Зеленський робить деструктивні дії, відверті деструктивні дії, це при тому, що нашу державну систему отак на руках тримають наші західні партнери. Чесно я вам кажу. І це взагалі управління державою на рівні відірви і викинь, це при тому, що я гуманітарій. Це при тому, що я не люблю точні науки. І взагалі бухгалтерську справу вважаю нудною, але оскільки це політика, це державна система, ну, тобто фінансову частину ми також маємо тримати в умі. Але зараз ми про неї поговоримо більше з гуманітарної точки зору, не ображайтеся громадяни бухгалтера. Тобто я на вашу частину поля навіть зараз не буду заходити, тобто я опосередковано проговорю про гроші. Тим не менше, давайте розберемося в нашій пропаганді. А що, так би мовити, робить наша пропаганда? Ну, якщо ви знаєте, я думаю, <laughs> що ви знаєте, ну, тобто у нас розганяється антизахідна пропаганда. Це взагалі аут.